Весна – це час, коли природа оживає, а ми починаємо вірити у нові можливості. Сьогоднішній концерт «Все буде весна» – це не просто культурна подія, а й підтримка сто дев'яносто восьмого батальйону, який боронить нашу країну. Завдяки кожному, хто долучився, цей захід має значення. Сьогодні на нас чекають чудові виступи, що подарують натхнення та тепло.
Я люблю весну, тому що в мене багато виступів. Сьогодні на концерті я виконувала пісню «Козацькому роду» і «Веснянка».
Е, Весну я люблю за ну, те, що багато рослин там е, цвіте, а ще ну, погода дуже добра, так ну, красива, як по мені. Мені більш сподобалось виступати. Я поки не дивилася ще концерти, але ну, ще подивлюсь.